Майдан змінив не лише політичне, духовне та економічне життя України, він також вніс нові фарби у вітчизняну футбольну картину. Та як художник він себе, безперечно, не виправдав. Перший негативний наслідок Євромайдану – це виліт 4 українських клубів з Євроарени. Звісно, футбольна фортуна – річ примхлива, але погодьтеся, як можна спокійно бігати по зеленій травичці, коли в тебе вдома справжня війна. Ще один негативний наслідок Євромайдану – відтермінування другого кола прем'єр-ліги. Найбільше від цього постраждав одеський Чорноморець. Імпровізований кораблик Романа Григорчука полишило 5 основних гармат. Згодом тренер додав, що команду залишило не 5, а 6 провідних виконавців. Тепер в імпровізованому чорноморському кораблику лише 13 польових і 3 голкіпери. Той флот, який Роман Йосипович будував роками, вмить зруйнував шторм революції. Третій наслідок Майдану – перерозподіл у світі олігархії. Найбільше від цього постраждав харківський «Металіст». Спочатку команду залишив капітан Хосе Ернесто Соса. Привід простий: гравець хоче грати на чемпіонаті світу, тому оренда в мадридський «Атлетико» цілком логічне рішення. Перші тривожні фарби у харківський пейзаж вніс Мирон Маркевич. 23 лютого тренер зізнався: нам вже 3 місяці не виплачують зарплатню, ситуація в клубі не контрольована. Наступного дня екстренер «Металіста» свої слова підтвердив рішучими діями. Багаторічний наставник харків'ян, не вагаючись, пішов у відставку. Команда розвалюється на очах, я не хочу бути свідком цього. Позиція ж керівництва в цьому випадку красномовна. Ситуація в клубі нормальна, «Металіст» живе і працює в нормальному режимі. Чутки про те, що гравці «Металіста» не отримують зарплатні, безпідставні. Маркевич залишив свою команду, не витримавши інформаційної атаки. Наступним цієї атаки, за логікою Курченка, не витримав кращий бомбардир чемпіонату Марко Девич. Мені досі не зрозуміло, як лише за 5 мільйонів лідер «Металіста» опинився в казанському «Рубіні». Скажете, звичайний трансфер, а можливо, це відтермінування неминучої гибелі? Мабуть, не випадково після продажу Девіча усім гравцям миттєво повернули борги. Що тепер буде з віце-чемпіоном України, невідомо. Але зовсім не хочеться, щоб один з топ-клубів України повторив долю неврятованих нами Кривбасу та Арсеналу. Після кадрових змін у клубі «Металіст» вже встиг програти в товариському матчі Ворсклі. І більшість фанів, як і я, занепокоєні. Невже це початок кінця?
Oh, if the sky comes falling down For you, there's nothing in this world I wouldn't do.
Зрозуміти в цій химерній картині можна лише одне. Не побоюсь цитувати Мирона Маркевича, але його фраза, напевно, рано чи пізно війде в історію. Після подій на Майдані він сказав: «Я щасливий з того, що відбулося». Ось що важливо, а не всякі там футболи. Сергій Пейчев, Інститут журналістики.